Друзі, вітаю! Це "Українська правда". Далі будемо говорити детально про ситуацію на фронті, зокрема на східних його ділянках. Про все це, навіть трохи більше, будемо говорити з Кирилом Сазоновим, військовим Збройних сил України в цивільному житті. Я його пам'ятаю ще як політолога. Пане Кирило, мої вам вітання.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Кирило. Хотів вас спитати в першу чергу про Часів Яр. Днями 24-та бригада опублікувала відео, як місто буквально знищують сонцепьоками росіяни. Це певна відповідь на те, що їх вибили з околиць Часового Яру, і тепер вони використовують термобаричні боєприпаси, аби знову зайти в місто. Чи це вже стала практика, просто нещодавно її можна було побачити вперше на відео?
На жаль, це стала практика, і з термобаричними боєприпасами <clears throat> ми стикалися раніше, і Буратіно працював, і Солнцепьок так званий. Тобто вони нищили Часів Яр термобаричними боєприпасами і раніше, не тільки зараз це почалося. Але ми теж відповідаємо і теж відправляємо гостинці з дронів, теж, які дуже-дуже яскраво палить. І Субхортиця днями публікувала, як працює Тор <clears throat> по нас, теж Солнцепьок ворожий. Так, але останнім часом штурми посилились, останню добу навіть. По напрямку навколо Часового Яру є такі міста вже, які, мабуть, стали легендарними, їх знають всі в Україні за рубежом. Іванівське, це Калинове. Загалом тут поруч з нами за добу 47 штурмів зараз, дали хлопці інформацію, 47 штурмів, окремо Часів Яр, 7 штурмів саме на місто. Більше уваги ворог зараз зосередив на південній частині його, і саме там більше артобстрілів і ударів. І арта працює, і міномети, і термобаричні, про які ми казали. 3 авіаудари було <clears throat> з учора вже. Прилітають і каби, і ракети. Досить активно вони лізуть, але і дорого платять за ці штурми. Ось за цю добу підтверджено в нас є 125 двохсотих ворогів, тобто назавжди. До Кобзона поїхали 135 трьохсотих поранених. Це те, що ми можемо підтвердити відеозйомкою з дронів. 2 танки в мінус в них, двох взяли в полон. Тобто ці штурми, вони коштують досить дорого.
Пане Кирило, ще про Солнцепьок хотів поточнити, бо, знаєте, людям, які ходять вулицями Києва, їм, певно, що не дуже буває це зрозуміло, що коли по тобі прилітає Солнцепьок, чи можливо від нього якось сховатися, укритися, ну і загалом, як діяти в такому випадку?
Ну, звісно, треба в цей час бути в іншому місці. Все дуже просто.
Інших варіантів майже немає, бо це дуже, дуже погана така річ, як і КАБ, коли прилітає, він рушить все, він зносить домівку цілком. Ну, щоб ви розуміли, ми приїхали у Часів Яр десь тижні за два тому, поставили автівки, вийшли далі пішки, винесли все, відпрацювали як потрібно, але потім поїхали зранку, приїхали знов, і саме туди прилетів Солнцепьок, і три хати, що стояли, приватний сектор поруч, їх майже нема. Так, обуглені стіни, ані криша, ані того, що було во дворах, він випалює все. Це такі речі, ось і термобаричні, і КАБ, і фосфор – це єдиний вихід, просто не знаходитись там поруч і все. Ну або дуже-дуже під землю зайти глибоко, заховатись.
Пане Кирило, ще трохи про Часів Яр. Цього тижня було повідомлення від оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, що з околиць, ну, з цього району канал вдалося вибити росіян. За рахунок чого це стало можливим? Бо чи, можливо, росіяни в цьому напрямку послабили свою оборону, чи все ж таки певні наші резерви підтягнулися, про що можна говорити, до Часового Яру як до населеного пункту?
Це було позавчора, так, вибивали їх з каналу, але щоб ви розуміли, там немає таких позицій вже ані наших, ані ворожих. Тобто там йдуть бої, точаться такі боєзіткнення, і там немає нічиїх позицій, бо місто, ну як цей мікрорайон канал, він був приречений стати таким важким, бо є така преграда, це канал Сіверський Донець Донбас. А цей мікрорайон канал невеличкий, він за ним вже, за каналом у напрямку Бахмута. Тобто вони до нього просто, ну, йдуть, просто не зупиняючись. Тому довго його тримали, і по ньому і прилітало найбільше, по ньому працювали і арта, і каби. І там зараз така купа цегли, купа плит таких бетонних торчать. Ну, навіть це не лунний пейзаж. Ми це називаємо, перетворюється місто на Бахмут, Соледар, Авдіївку чи Мар'їнку. І торчать, як гнили зуби, ці залишки дев'ятиповерхівок, ну, такі вже, ну, не вікон, не дверей, нема нічого, підпалені з усіх боків. Ось там триматися майже неможливо, тому там працюють групи, там працюють, там боєзіткнення повсякчас. Вони намагались закріпитися, але, ну, тактика в цьому випадку в нас вже така відпрацьована. Якщо вони залишаються на місці, на якомусь намагаються там щось зробити, якісь укріплення, відразу там працюють дрони, працюють наші міномети. Ось грімівські хлопці з мінометами, це рота вогневої підтримки 41-ї бригади, мабуть, найкраще тут, що є.
Це визнають ворог, за них вже обіцяють, раніше обіцяли за них грошову винагороду за наших мінометників 41-й, зараз обіцяють 30 діб відпустки ворогу за знищення наших мінометників. Це така ознака дуже високої поваги і високої якості роботи. Ось, відпрацювали, потім заходять штурмовики, заходить піхота і вишибає, якщо хтось залишився живий. Так зачистили канал, але я не сумніваюся, що сьогодні чи наступної ночі, це завтра зранку по сірому, вони полізуть знов туди невеличкими групами, вони працюють по парах. Це дуже така відпрацьована теж тактика в усіх. Будуть залазити туди знову, будемо їх зустрічати. Зараз вони посилили не стільки там, скільки все ж таки на південному напрямку. Намагаються там, де проходить саме траса Бахмут-Костянтинівка.
Пане Кирило, я пам'ятаю минулі ваші інтерв'ю, і ви казали про ефективність саме ворожого РЕБ. Хотів у вас поточнити. Ось ви кажете про те, що росіяни заходять невеликими групами і намагаються закріпитися. А на цьому напрямку як працюють ворожі РЕБ-системи, і якщо в противагу нашим дронам, то за ким сьогодні рахунок на полі, якщо доцільно таке порівняння?
Тут важко сказати, бо працюємо, насправді війна декілька рівнів має. Вони десь всі в клубочок такий сплетений, але це декілька рівнів. Тобто у арти своя робота і у мінометників, у кулеметників, у штурмовиків, у піхоти своя робота. І своя робота, своя війна у дрончиків та ті, хто займається ребом. Постійно щось вигадують, постійно щось нове, постійно <clears throat> дрончики, дуже намагаються знайти місця, звідки виходить ворожий дрон. Вони наші, ми їх. Працюють реби і наші, і їх. Це дуже така, це, як я називаю, це війна, яку ведуть хлопці з мозгами. Тобто вони не бігають з автоматами, вони постійно щось вигадують, щось ремонтують, щось там дають. Учора забрали один реб, купили, один нам відремонтували хлопці з Харкова, так звана циганська бригада. <clears throat> Ну, ось зараз поставили вже один на машину, один в окопи. Тобто ми захищаємось за допомогою ребів і завдаємо ударів за допомогою дронів. Вони так само. Тут насправді така шахматна партія, бо коли працюють твої дрони, ти даєш їм пройти. Вимикаєш реб, ворог вмикає. Ну, безперервна така боротьба йде. Якщо у бою, ще тиждень тому були паузи у бою на землі, зараз майже пауз немає, то ми розмовляємо, зараз хлопці зранку відбили 5 штурмів, 2 тривають саме на часіку. А з ребами, з дронами вони працюють постійно, тільки там гроза чи дощ, тоді може бути якась пауза. А так дрони і реби один проти одного працюють постійно, спілкуються наші хлопці між собою, і в нашій бригаді, і з іншими, хто що нове знайшов. Тобто тут щотижня щось вони вигадують. На жаль, щотижня противник теж щось намагається вигадати. Але перевага в цілому по дронах у нас бути не може, тому що у ці півроку, там зиму, березень, Ворог мав домінуючу таку перевагу у снарядах, у ракетах. Він і зараз має перевагу у повітрі. І ми завдяки саме дронами їх зупиняли, їх випалювали. Тому ми приречені засвоїти саме цю тему набагато краще. Ну і це з економічної точки зору війна змінюється, тому що, ну, танк стоїть 100 мільйонів, там, умовно кажучи, ракета стоїть там мільйон, снаряд 30 тисяч там доларів, а дрон ось він $600 дрон. На нього підвисили, є гарний оператор, дрони і танку дорогого нема. Тому дронів все більше, все більше, все важливішу роль вони виграють. Ну а РЕБ – це єдине протиотрута проти дронів. Тут постійно щось змінюється, постійно якісь новини, міняємо діапазони, і ворог так само. На жаль, по ребам ворог теж підготувався дуже непогано.
Пане Кирило, хочу вас спитати, я не буду питати вас про мобілізаційні процеси, я трохи інакше спитаю, бо і Міноборони звітує, і в профільному комітеті з питань безпеки, оборони та розвідки кажуть про те, що темпи мобілізації набагато вищі, ніж у березні-лютому цього року. Я розумію, що тих людей, яких мобілізували там протягом цього та минулого місяця, їх, певно, що неможливо сьогодні побачити на фронті, бо вони проходять навчання, бойове злагодження і так далі, і так далі, і так далі. Але менше з тим, процеси мобілізаційні в країні, вони запущені, вони йдуть активно. Можливо, ви вже якось це відчуваєте. Ви бачите нових людей, які приїздять на певні ділянки фронту. Ви бачите доукомплектацію бригад. Що можете сказати?
Якщо казати загалом, то, звісно, людей не вистачає, це не є військовою таємницею. І те, що у травні мобілізаційні процеси пішли краще і швидше, і мені здається, Лозовий казав про те, що більш ніж як за 4 місяці до того, це непогано, але справді це хлопці не будуть за тиждень у нас чи за два. Вони 4 тижні, як мінімум, це БЗВП, базова загальна військова підготовка у навчальних центрах. І ми дуже просимо, щоб в навчальних центрах хлопців вчили воювати, щоб вони не рубали дерева, не будували там якісь сараї, сортири, штаби, домівки, щоб вони не займались шабашками, якимось працею. Бо хлопець, який гарно робить доски, вантажить їх в вантажівку і будує якийсь об'єкт, це дуже гарно. Я розумію, що це в учбових центрах дуже потрібно їм, але ці навички йому взагалі не знадобляться тут. Він має стріляти, бігати, а потім після БЗВП, після 4 тижнів, йде фахова підготовка. У водіїв своя, у мехводів танків своя, у навідників своя, у дронщиків своя, окремо, у зв'язистів своя. Тобто тут у кожного своє, у кулеметників, у мінометників. Тобто надо, щоб, ну треба, це необхідність, щоб навчання було саме навчанням, саме під керівництвом бойових, поранених, списаних з передової інструкторів, які знають, що таке війна. І все одне, коли ці хлопці прийдуть за місяць, півтора, два до нас, Все одне ми намагаємось хоч трохи, хоч тиждень, хоч два, без нуля, щоб вони, ну, така політика 41-ї бригади, є можливість хлопців навчати ще, щоб їх навчали саме ті сержанти, саме ті хлопці з передовій, хто учора був на нулі, сьогодні повіз їх там за другу лінію, за третю, за четверту, на невеличкий полігон. Ми зробили багато таких полігонів, бо їх теж вичисляють постійно, щоб потренувалися і показати їм, як виглядає війна тиждень тому, учора, а не так, що їх, можливо, навчили той війні, яка була 2 роки тому. Це змінюється. І ось так і ці хлопці вже йдуть до бойових підрозділів. І, звісно, я хотів би, і всі ми хотіли би бачити поруч виключно добровольців, виключно контрактників, бо ти розумієш, що людина пішла, якась мотивація, у когось гроші, хтось захищає державу, хтось хоче за щось помститися, будемо казати правду, хтось хоче якнайшвидше закінчити цю війну, доклавши зусиль. Звісно, хочеться бачити, і рекрутингові центри працюють, це добре, це дуже добре, бо вони відфільтровують там, вибачте, 50+, ну, на що це треба. Але недостатньо, тож без уникнути мобілізації країна, на жаль, не може. Чекаємо поповнення. Насправді не будемо ми звільняти окуповані території лобовими штурмами. Це не буде, я сподіваюся, потрібно, тому що контрнаступ минулого року, коли ми починали 4 червня, в нас не було повітря взагалі. Це було дуже важко. Всі військові доктрини і НАТО, і Великобританії, і США, вони будуються просто за однаковим алгоритмом. Домінування у повітрі – це само собою. Перше, завдати удару з повітря по авіабазах, по ППО противника. Друге, завдати ударів з повітря вже коли тобі нічого не загрожує, по їх наземних об'єктах, по укріпленнях, по дотах, ну, по всьому, що в них є на землі. І потім третій етап, йде піхота, йдуть танки, йдуть штурмові підрозділи. Ось так. А в нас домінування у повітрі нема, тому починаємо відразу з третього етапу. Це дуже важко, дуже-дуже важко. Я сподіваюся, що у нас будуть нарешті F-16, і ми тоді зможемо витискати ворога навіть без штурмів. Якщо пам'ятаєте, Херсонська операція така дуже велика була, ми ж туди стягнули майже все противника, що ми будемо штурмувати Херсон. Він до цього готувався. Херсон був укріплений дуже-дуже. І околиці, і вулиці, всюди бліндажі, подвали, полуподвали, все було перетворено на опорні пункти. І ми розуміємо зараз, що якщо ми взяли Херсон штурмом, ми б на цьому закінчили все, бо ми там поклали народу безліч. Але працювали по-іншому, були бої навколо Херсона, були такі легенькі спроби штурму без заходу в місто. А потім його взяли в напівкільце, і арта взяла під вогневий контроль логістику. Все. На цьому закінчується спротив. Бо якщо логістика неможлива, ти не можеш відвести поранених привести поповнення, привести резерви, не можеш привести БК, не можеш привести харчі та воду, все. Це більше не працює, так не воюють, це пастка. І не треба оточувати цілком, щоб взяти в мішок. Достатньо перекрити логістику або з повітря, або артою, а як завгодно. І все, і за дні все, гармати, танки, вони не їздять, вони не стріляють, вони не мають вже ніякого значення, це просто купа заліза. Голодні з води бійці, хтось поранений, без, ну що вони можуть зробити без БК? Відмахуватись від нас автоматом з прикладом, економити патрони при штурмі. Ну, то хто не економить, це ми бачимо, і це ж не працює. Тому вони з Херсону свалили дуже різко всі, бо розуміли, що або це пастка, або вони підуть зараз. Саме так, я вважаю, ми будемо звільняти і ці окуповані території. Війна логістики, штурми не потрібні вже такі. Так, тут, звісно, десь ворог зайшов, ми відбилися, десь не відбилися, ось теж Калинова десь скільки вже. Тут трохи просто час мене пливе, і я не бачу, що було місяць тому, що 2 тижні, то трохи плутаєшся, відміток ніяких не робиш. Вони зайняли Калиново, вибили з нас звідти, так, відпрацювали, знову мінометники по них відпрацювала арта, це під Часів Яром. І потім зайшли штурмовики, зачистили, піхота зайняла позиції наші. Так, такі речі будуть. Але глобально, якщо ми кажемо про звільнення Донецька, звільнення Луганська, там, Мелітополя, Бердянська, буде працювати саме так. Перешибаємо логістику, бомбимо склади, бомбимо залізницю, залізничні вузли. Авто, транспорт не потягне постачання в необхідної кількості навіть БК. Якщо ми не кажемо про харчі, про воду, де і автотранспорт теж буде під прицілом. Все, ворог буде бігти сам, бо інакше все. Ну, ти не відмахаєшся палею від автоматників.
Пане Кирило, наостанок тоді вас спитаю з огляду про ті характер контрнаступальних дій, який би мав би бути, про той, на жаль, невдалий контрнаступ, який у нас був минулого року, і ту оборонну позицію, яку сьогодні займають Збройні Сили України. Я хотів вас спитати, в якій, за вашими відчуттями, точці цієї війни ми знаходимося зараз?
Ну, ви знаєте, розмовляти про їх наступ і наш контрнаступ, їх наступ вже, бачимо, буксує. Наш контрнаступ ще не на часі, тому що нема на F-16 достатньої кількості ракет, достатньої кількості БК і поповнення тренується. Тому зараз ми бачимо, лінія бойового зіткнення тримається досить жорстко. І саме зараз починається війна в два боці. Наші дрони СБУ літають по їх нафтобазах, по їх нафтоінфраструктурі, по терміналах. Це робота наших СБУшників, це дуже болюче для них, бо війна це ж вона вимагає грошей постійно. Коштує ніякий Іран, ні Північна Корея, нічого росіянам так у подарунок не будуть давати, тільки за гроші. Тобто наші працюють дуже гарно по їх об'єктах у тилу. Але і росіяни так само, їх ключова мішень, ми бачимо останнім часом, це українська енергетика. Бити по ТЕС, по ГЕС, по трансформаторних підстанціях, по розподільчій інфраструктурі. Вони б'ють по нашій енергетиці, щоб наша держава буксувала, щоб буксувала економіка, бо ми без грошей теж воювати не зможемо. Справа не в оплаті нашої роботи, не в моєї зарплатні чи премії. Справа в тому, що держава без енергетиці буде колапс. Тому вони б'ють по нашій енергетиці, ми б'ємо по їх нафтовій інфраструктурі. Тобто боротьба зараз не тільки на фронті, вона йде скрізь. Удари по тилу теж дуже болючі. Тобто, мені здається, якийсь час буде так. Вони будуть бити по наших об'єктах інфраструктури, по енергетиці. Ми будемо виносити їх нафтову, газову інфраструктуру, можливо, металургійну, можливо, ще якусь, доки щось не зміниться на фронті кардинально. Мені здається, деякий час буде так.
Пане Кирило, вдячний вам за те, що знайшли час для "Української правди". Нагадаю для наших глядачів, Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України в цивільному житті, політолог, був гостем цього випуску УП Лайв.
Дякую.
Також реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарем і не забувайте підписуватись на "Українську правду".